Жили в окупації, як ті зайці. Ховалися, де яка щеля є, сапаємо город, летять дрони, над нами падає, стріляють.
У нас ні дров не було, газу в нас взагалі немає. По два, по три одіяла на себе кидав, коли й вдітий спав, котиками грілися, одного в ноги положиш, одного на голову чи на живіт.
Виживали, як ті миші.
Пенсія маленька, куб дров стоїть дві тисячі.
Ні їсти, ні пити, ні купляти, нічого, тільки збирай на дрова.
Брала кравчучку і їхала, гілочки собирала. Тепер же не поїдеш по дрова. Страшно, там же ж і снаряди, осколки. Від гуманітарної організації HELP ми отримали допомогу три з половиною тонни брикетів.
Вони дають тепло, вони масляні, вони краще горять, як дрова. А так були замерзали. Спасибо їм, що нам дають.
Зараз у нас уже вдома тепло і комфортно.
Мрію як, щоб мир був.
Я мрію про те, щоб скоріше наступив мир і все було благополучно.